Всім привіт! Ось коротеньке відео на тему давати коням смаколики, різні підкормки чи ні. Ось я прийшов до своїх коней, вони думають, що я їх буду забирати на вечір. Я їх забирати поки не буду, але я їм приніс попробувати водички. Бо тут є озеро, але там зверху я протягнув електропастух. І я так, в принципі, сумнівався, чи вони п'ють з нього чи ні, бо щось, можливо, бояться електропастуха і не хочуть під ним там проходити. Але ні, води не хочуть, значить там в озері вони п'ють. Тррр. І ось зараз дивіться. Без всяких смаколиків мої коні підійшли до мене. Так, я зараз здалеку вам покажу, як я з ними спілкуюсь. Без різних дачі різних лакомств. А ви мені скажете, чи це можливо так чи ні. Тому що дача, неправильна дача лакомств веде до того, що кінь е, стає невихований. Тобто він з вами перебуває не тому, що він там хоче з вами бути, а він перебуває з вами тому, що він від вас вимагає морковку, там, наприклад, моркву, і ви йому її даєте. А повинно бути так, повинно бути так, щоб кінь був з вами не із-за моркви, а із-за того, що йому з вами приємно. Ось вони зараз будуть битися за увагу, за увагу. Тому що <laughs> я їм ганяю, наприклад, комарів, так? І от вони, от Марта, сама старша кобила, бачите, зайняла місце, так? Ось, ось так. Ось так. Тобто тягнеться кобила до того, кому довіряє, кого поважає. Без всякої моркви, без нічого. Зараз я візьму тих молодих все ж таки. І теж покажу вам. Марта, Марта мене не підпускає, да? Пошли, пошли, я ж тобі.
Пошли, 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 пошли. Марта нікого не підпускає до мене. Зараз я якось ось такі. Пішли, пішли. Пішли на камеру, поспілкуємося. Пішли. Марта, чекай. Марта, чекай. Ось є у нас така. Ще Аїша. Аїша. І ось. Ну, Марта все рівно її відігнала. Бачите? Без ніякої моркви. Пішли, пішли. Вона буде ходити за мною. Пішли. Молодець, пішли. Назад, Марта, назад. Назад. Молодець. Оце коні довіряють. Оце коні хочуть обійматися. А не те, що деякі показують в інтернеті, коли він вимагає від них моркву. Злиться, кусає. Розумієте? Цього не, не можна так допускати. Особливо, коли ви даєте лакомство в той момент, коли вони просять. Це надзвичайна помилка. Він розуміє, що він переміг, да? Тобто він попросив ви на, на, на. Наступний раз він буде агресивніше просити. Вони ж один з одним дружать. Ніхто нікого нічим не пригощає. Марк. Пішли, пішли. Пішли, Аїша, пішли. Пішли. Аїша. Іди. Іди. Ма. Аїша. Ясміна. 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 Іди до мене, іди. Ясмін.
Ясмін. Аїша, іди, іди. Іди, іди. Аїша. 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 Ясмін, Ясмін. Хороша моя. Хороша моя. Хороші мої. Всі троє, да? Всі троє біля мене. Молодці. Молодці. Всі троє, да? І не треба ніякі морква, да, нам? Не треба нам морква ніяка. Мої хороші. Папа поганяє вам комарів і хорошо, правильно? Мої хороші. Мої хороші. Дівчатка, ну вам ще треба тут попастись. Ще треба вам тут попастись, мої хороші. Ще рано вас забирати. А ось для чого мені старша кобила Марта. Щоб спокійно однією конячкою в такий спекотний день і повний гидзів і сліпаків, що коні не хочуть стоять, щоб однією конячкою возить сіно. І добротні. Ну тут у нас соток, соток сім, сімдесят, мабуть. І таке сімдесят соток, сто щось там п'ятдесят тюків. Ну таких немаленьких. Але сіно таке, що його ніхто не удобряв, нічого. Вже йому тут рок, рік п'ятий ми збираємо, чи, чи четвертий. Так що нічого, я задоволений.